Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Щороку на грецькому острові, невеличкому селищі, де є церква Успіння Пресвятої Богородиці, на свято Успіння Пресвятої Богородиці 15 серпня сповзаються змії в цю церкву і повзають там собі і по іконах, і біля віруючих, і нікого абсолютно не кусають, ще не було випадків, щоб вони когось вкусили. Навіть засвідчують такі випадки, що вони можуть як браслет на руці обвити тебе, але не кусають абсолютно, хоча це є отруйні змії. І потім, коли закінчується служба, вони, ці змії, відповзають собі в ліс, і там вони одразу перетворюються на справжніх отруйних змій. Давайте з вами подивимось питання, як саме і чому саме відбувається це диво, і що це означає. Як саме, чому саме і що означає це диво, що змії так себе поводять. Ну, бачите, одразу показують, що в цей день, коли свято, це свято, так, вони мають велику силу. Тому що тут карта сили, карта ресурсності. І загалом можна ще так сказати, що свято в це свято має дуже велику силу і велике значення для людей, для тварин, тому що тут тварини зображені, люди, які святкують, і тварини, які також підчиняються цьому святу. Ну, в сенсі підчиняються. Всі істоти на землі, якщо є якась святість і проявляється, то всі ми, як то кажуть, ланка одного ланцюга. Тому і тварини, і рослини, і люди, всі ми, як то кажуть, на одній планеті живемо. Тут показують, що якраз то церква, священник, тому що жрець випав. І дивіться, коли священник править службу, отут так, якщо дослівно, так можна сказати, тоді Коротше кажучи, ця служба і всі ці слова, які на службі, і взагалі сам, ну, як сказати, ритуал, це можна назвати ритуалом, служба, це є ритуал православної церкви. І весь цей ритуал, він дуже, скажімо так, от змії, коли заповзають, так, то він дуже має велике значення і нейтралізує їхню ядовитість, отак можна сказати. Я надіюсь, ви зрозуміли, що коли йде церковна служба в це свято, то завдяки цьому ритуалові змії не мають своєї ядовитості. <laughs> Ну, тобто вони не можуть бути агресивними, тому що дуже велика сила від свята йде. А свято, воно, коли святкується, то тоді правиться служба. Все так, якби в пазли зійшлося. Дивимось далі. Ну і, скоріш за все, що це є Матір Божа, тут зображена імператрицею. І вона є дуже яскравою зіркою на небі. Тобто людина, яка дійсності багато зробила хорошого для того, щоб, тому що тут четвірка жезлів, це в домі. Тобто вона тримає стабільність на землі, на планеті, в домі, як на грецькому острові, як в цьому селищі, як в цій церкві, так і в загальному, тому що тут іде карта зірки, вона дуже допомагає людям, які моляться, ну, які її просять, моляться, вона допомагає. І вона якби стабільно допомагає тим, хто на ню уповає, скажімо так. Тут можна так сказати. І давайте подивимось, а чому змії саме в це свято приповзають саме в церкву? От вони собі могли би жити в лісі, так? Чому змії саме в це свято заповзають до церкви? Що їх так вабить, манить? Чому вони приповзають в церкву в це свято? Для чого? Чому?
Знаєте, тут така відповідь цікава, тому що вони також отримують благодать для того, щоб жити. Ну, тобто вони як для отримання благодаті, вони приповзають саме в цей день. А так як ми бачили по карті сила, що цей день має велику силу. І тому вони, дивіться, карта, дуже велика сила і благодать іде. І ресурс дуже великий отримує звірина, от, наприклад, змії, так, вони отримують дуже велику ресурс, силу, і вони тоді можуть, вони обирають приповзати в церкву для того, щоб їм було, дивіться, далі карта здійснення бажань, дев'ятка чаш. Таке відчуття, зараз ми трошки глибше копнемо, давайте дев'ятку чаш розкриємо. Що за бажання такі зміїні? Знаєте, в мене таке враження, що ота фраза, коли в Біблії було написано про прокляття для змія, який спокусив жінку, так? І жінка спокусилася і первородний гріх вчинила. Тут таке враження, що, тому що тут показують карту минулого, корні цієї ситуації ще в минулому, коли було розділення, коли в них виник, в Зміїного царства виник борг перед вищими силами. Борг у вигляді, скоріш за все, мені на думку йде саме та історія про змій. І дивіться, і тут показують, що вони, приповзаючи в цей день на благословення, тобто вони приповзають не просто так, щоб потішити паломників, віруючих, тому що дуже багато туристів в цей день приїжджає, а вони приповзають, тому що вони хочуть для себе благословення, і їм в цей день дійсності йде не то, що прощення цього гріха, який зробив змій, наприклад, так, а йде так, якби допомога для них, як для тваринок, тваринного світу, і теж вони благословення, певне, отримують. І полегшення їхніх якихось, ну, хоча, здається, змія тваринка не свідома, Але, судячи з усього, в них це закладено, вони розуміють це без будь-якої мови. Вони все це дуже чудово розуміють, тому що вони, бачите, вони хочуть здійснити свої бажання, і тут вони отримують ресурс. В цій церкві, коли вони приповзають, вони отримують ресурс. Дуже цікаво, дуже цікавий розклад. Я навіть сама не думала, що так. І тут показали, що вони знищуються людьми. Ну, це правда, якщо хтось бачить змію, намагається вбити. Так? Дуже багато змієловів є, які ловлять змій, на шкіру беруть, для яду використовують. Ну і також це може бути саме прокляття, яке на них висить, тому що десятка мечів, давайте розкриємо. І таке відчуття, що дійсності, от я не пам'ятаю докладно ті слова з Біблії, там, де було прокляття для змія, але тут це прокляття дійсно працює. Дійсно працює це прокляття. І дивіться, прокляття працює, тому що це карта роботи, на їхній особистий ресурс. І вони, бачите, вони для того, щоб так якби поклонитися Матері Ісуса, для того, щоб поклонитись, щоб віддати шану, і щоб вона їх захищала, щоб вона їх благословляла, надавала їм таке благословення, яке потім для них як здійснення бажання. Ще таке відчуття і враження, що ці змії вимолюють. От приповзаючи в храм, в це свято, вони вимолюють для свого зміїного роду прощення за те, що той змій колись спокусив Єву. От в мене таке враження по розкладові. Що ще про змій і про церкву? О, дивіться, змій, <laughs> змій, самий главний змій. Ну, змій — це, певно, первородний той змій, про який було в Біблії. Я про нього почала говорити, дивіться, він і випав. Змій, який дуже подавлений і розчарований. І він хоче так якби домовитися з, ну, світлими силами в образі Матері Ісуса Марії. У мене таке враження, що він хоче домовитись, тому що двійка чаш, так якби коли змії приповзають, вони хочуть домовитись. Ну, це те, про що я говорила. І тут, тому що над ними висить злий рок.
Таємний злий рок, таємниця, яка над ними висить. Ну, скоріш за все, це те прокляття. Я думаю, що так і є. Тому ось такий вийшов, кому може цікаво, може не цікаво, але дійсності феноменальне явище. І, ну, дійсно, навіть люди, які не вірять в щось, то дуже варто задуматися, чому, як так. Це дійсно диво, коли змії приповзають і вони не кусають. Тільки коли закінчується служба, вони відповзають, переповзають через дорогу в ліс і одразу стають агресивними і кусають людей, ну, такими, як їхня суть є насправді. Ну, це дійсно диво. Тому пишіть, може, у вас якісь є запитання по якихось цікавих таких, можливо, моментах, які ви спостерігали десь. Чи знаєте про якусь дивину, ми будемо розглядати. І буде всім цікаво також почути. Тому бажаю всім оптимізму, не дивлячись ні на що. Все буде Україна. Тримаймо стрій та настрій. І молимось, донатимо. До наступних зустрічей!